І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає філософер на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Тундра. Ну що ж, до бою, так. Ну, герой відео написав, що я дуже полюбляю грати на Bourrasque. Я думаю, що у кого є Bourrasque, той на ньому полюбляє грати і отримує задоволення. І е, якщо ще навчився та подивився бої наших поважних підписників, маестро, так як грали на Bourrasque, які вони результати на ньому показували, використовувати всі його переваги та недоліки. Ну, недоліки які в нього? Картон. Так, отже, як використовувати картон? Обережно грати. Перезарядився, два снаряди вліпив, а снаряди в нас вибивають. Ну, бачимо, що альфіще проходить чудово. чотириста чотирнадцять, а так у нас під каліброси триста шістдесят у нас шкода від пострілу, під каліброси двісті сорок пробиття. Ну, я думаю, що їх навіть і вистачає, бо бачимо небагато полі... А, ні, навпаки, це поліпшені. Бо наскільки я завжди наголошую, що, кажуть, там преміальна техніка має велику перевагу. У них пробиття слабе, дивіться, у нас пробиття всього сто дев'яносто, на... а ми граємо проти десяток. <laughs> Кого ти проб'єш сто дев'яносто? Так, а тут нахлопушився, тут не використав свою пер-, свій недолік, <laughs> так, треба трішки відступати. Але вже як заряджений, то вже виїжджаєш, два снаряди як вліпив, такий, вах, клас. тисяча п'ятсот шістдесят на стрільну, це вже клас. Є у нас за постановою на гуслю, так, я так розумію, п'ятсот сімдесят один, чотири два рахунок в нашу користь. Тут не проїде наш герой, тому, ну, вірний план обрав зараз на бій, що треба змінювати позішн, бо можуть нахлопушити і прихлопушити. <laughs> Так. А наш герой ще на Бурасику тут, а Бурасик ще тут нас знадобиться, якщо треба буде ще тягнути бої. Ах, і знову ж, ти бачиш? І з гірки перестрілюють. А ти наглюка, ми тебе запам'ятаємо. ел ка ен дев'яносто. Теж імбіщенське імбіще в реплеях від підписника. чотири три рахунок у нашу користь. Перевага по ХП незначна поки що, але в нашу користь. Підтягнув, ну тут великі сили підтягнулися, але захопили гірку, і вони дуже швидко захопили гірку, хоч і були там трішки нахлопушені. Ось він цей наглюка, на тобі, до побачення. Вихлопушують братіші після нашого пострілу. п'ять три рахунок. Що у нас по іншому фланзі? По іншому фланзі там ей ем ікс тринадцять сто п'ять кличе на допомогу. Хоча не дуже кличе, він там об'єднався, я так розумію, з ЛТшкою суперників. І вони там себе непогано відчувають.
Напруження саме ось на цьому фланзі. Там, якщо навіть от, е, проїжджає тяж там уже на А-лінію, там його зустрінуть. Бо, а, ні, не зустріли, там ми втрачаємо, до речі, ПТшку. А наші ЛТшки там далі куражаться і втрачаємо ще одну ЛТшку, і в цей момент вони вихлопушують танк. Отже, вони розмінялися. вісім сім рахунок. Ну, у нас так, тут на тонку обій. Отже, і переваги величезної немає. вісім вісім вже рахунок. Я вже перечутті, що нашому герою знадобиться все скіліще, щоб е, допомагати нашим братішам, сокомандовцям вихлопушувати. Поїхала масована атака. Масованіша атака пішла на гірку. Ну, тут завжди заробіще, так? На гірці завжди заробіще. Раніше, я знаю, всі тяжі їхали по першій лінії і там влаштовували заробіще. Зараз цього немає і, ну, мене це засмучує, бо я полюбляю грати на тяжах або на повільних петехах. Я думаю, поїду я зразу ж, бо вже ж не повернуся. А мене ніхто не підтримав. І я такий вже засмучений, засмучений, стою там в тій ущелині, чекаю, поки мене вихлопушать. <laughs> Кличу на допомогу, ніхто не приходить на допомогу. Ну, таке буває. Такі сумні, істо... сумні та цікаві історії також у гравця U A бувають. <laughs> Ви, до речі, бачили ці бої, як я під'їжджав в ущелину. Але я там бився як тигр, як лев бився, так? І нахлопушував, і прихлопушував, але сам же ж ти не впораєшся з усіма. Хіба що по одному, то да. Е, в дуельних дуелях мене... Ну, я не пам'ятаю, щоб хтось в дуельних дуелях мене перемагав. <laughs> Так, один ворог знищений, дві тисячі двісті шістдесят вісім настріляно. одинадцять дванадцять тепер рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП знівелювалася повністю. Мінус вісімсот вже перевага по ХП суперника. Наші, наші вже шотні-шотні, але у них залишився хто? Так, у них ВЗ залишився панцерник оцей. Він теж таки, бачимо, своїм панциром продавив свій напрям. А ну, тут зустріти його. І два снаряди зразу вліпити. Треба бути обережними, тому що можуть на гірку зараз виїхати суперник. Не пробиває. Панцирник все ж таки, так? Ну то й обережно, обережно. Ну, поїхав братіш на тяжу, зараз допоможе. Наш герой не може поїхати, бо все ж таки картонний картон, <laughs> так, і все ж таки е, ХП вже майже немає. Все, по-моєму, він там відстрілявся. Поїхали, об'єднуємося. Братішними братішами всі будемо зараз.
Вогонь на знищення. Два вороги знищено. три тисячі чотириста п'ятдесят настріляно. Так, артилерія відстрілялася. І тепер ВЗ. А ВЗ не зрозуміло, чи він там АФКшний, чи що. Щось я його і не бачив весь бій. Таке може бути. А ну, як універсальний солдат зараз підсвітить. Ні, не підсвітив. Отже, отже він не АФКшний, бо він тут вже підсвітився. Так, братішний братіш. Що робить зараз об'єкт? Ну, він вірно, в принципі, робить. Часу у нас ще вистачає. Е, поїде по першій лінії, об'їде. На всяк випадок. Напруження досягає свого апогею. дванадцять дванадцять рахунок. Артилерія нам, в принципі, не страшна, хоча якщо влучить, то це на фул хп. А ось незрозуміло про ВЗ нічого. І не, з- ну, а Ісу він там зашкірився, він там, по-моєму, весь бій буде і стояв. Обережно, не поспішаємо. Чекаємо братішів. Зараз Юдес проїде по третій лінії. Немає, отже, вони е, об'єдналися. Почекай, артилерія. Чудово, чудово, чудово. Всі, вони, вони всі зашкірилися в куточок. Ого. Не в куточок зашкірилися. Ось він е, на Ісу підсвітився на гірці. Напруженіший бій. Вже мені навіть... Е, я вже починаю вболівати. Щось хочеться, знаєте, підказати, що робити. Ну, поїхати за артилерією. Це, це вірний, в принципі, план. У нас просадка по ХП, у нас всі шотні. Вже ВЗ може багато мати ХП. А куди вони всі подівали? Що поїхали на гірку всі чи що? А, ні, ви. Ой, ой, чудово. Відсвічуємося. Перезарядку зразу ж.
До речі, раніше я пам'ятаю, що реплеї на е, карті Тундра, вони були, ну, швидкі такі, бо дуже швидко один одного вихлопушили, а потім стали більш такі довгі бої, а потім взагалі по п'ятнадцять хвилин. Так, на останніх секундах почали вже вихлопушувати останнього ворога. Так, виймо кущик, все, хай тепер думають. Беремо в оточення гірку, ось він вазик. У нього багато хп. Юдес, якщо що, перекриє. Перехресним вогнем, так? Будуть, будуть намагатися збити захоплення. Так, чудово, за розвідданими. Тихо, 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 не рухатися. Ой, він розуміє, що вони зараз програють. В цей момент тяж підтягується наш. Ну що, може вогонь? Вогонь? З критом? І, по-моєму, він йому гуслю збив, так? Бо він так повільно-повільно, бачимо, спускався з гірки. А де ж ПТХ? двадцять секунд до захоплення бази. Ну, перекриваємо. Чудово. Добиваємо. Добиваємо. Чудово. <laughs> Чотири вороги. Так, іде ПТХ. Чому вона не виїхала? Я думаю, що цей на тяжі дуже сварився на цю, на ВЗ, дуже сварився на ІСУ сто п'ятдесят два. Що той не допоміг йому. О, братіша втрачає. Давай, давай, поїхав вперед. А, я думаю, він вперед поїхав, він на, на захоплення поїхав. <laughs> Давай, за камінець ставай. Є, чудово. Все. Став за камінець, а тепер хай виїжджає на ІСУ. По-любому він буде виїжджати. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!